Мамою синхронного плавання. Ну, це єдиний, найперший і єдиний, в принципі, головний тренер збірної України. І взагалі людина, яка дала назву взагалі, ну, познайомила Україну з цим видом спорту. Ну, якби заслуги. 50 років вона працює в цьому виду спорті, почала з нуля, взагалі там не басейну, нічого, не доріжок, не людей, все потихеньку, все step by step, стільки років, стільки людей, да, пройшло. І вивела якби Україну, в принципі, всі нагороди, які є, це все якби заробила вона, бо вона ніколи там нікуди не уходила. Типу, це як не відпустки, нічого там, не вихідних, не прохідних, якби ти все життя над цим працюєш, і вона досі це продовжує робити вже на такий якби поважний вік, але все одно вона якби фанат цього діла. І реально я зараз така думаю, ну так ще попрацювати так, ну просто це не скільки треба бути фанатом, бо ну скільки, да, там, ти там ламаєшся, коли там тебе поразка, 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 а в неї там 50 років. Не завжди ж там, да, тільки там біле світло, багато скільки її говна було, да, звичайно. І ти все пройти, все різні дівчата, різні характери, різні якісь там, да, атмосфери, це все, ну, блін, ти думаєш, ну, це реально дуже сильно поважно. В принципі, вона мама синхронного плавання, в принципі, Саїдова, воно дорівнює мама. <laughs> Ну.